Все. Давайте поговоримо про наші кістки. Оце, бачите, це в нас такий гарний скелетик, лопаточки всякі там, реберця. Все, що там для борщу, для шашличку, воно вкрито м'язком, але воно все вкриває наш скелет. Цей скелет, наш він нам потрібен, він нам е, допомагає, бачите, на рентгені видно, оце наші всі кістки, вони у нас дуже міцні. Ну, в ідеалі, як нам тут показують, вони мають бути отакі міцні, щоб прямо об них все ламалося. Ну, якщо казати правду, то наші кістки в здоровому стані, вони міцні справді як таке е, залізо, прямо вони дуже-дуже міцні, але вони гнучкі. Це дуже такий у них гарний, е, гарна якість є. Вони все ж таки в здоровому стані можуть, мають певну пружність, тому їх е, важко зламати. Легко зламати кістки, коли в них або не вистачає дуже сильно кальцію, коли в нас остеопороз, коли вони зам'які, ми можемо їх зламати, якось там зігнути, що вони будуть потрохи руйнуватися. Або, навпаки, якщо у нас дуже багато кальцію, вони дуже тверді стають, і тому вони, як знаєте, як той чугун. Якась там сковорідка кинув її, вона опа, і розкололася. Тому забагато кальцію це теж погано. І нам треба цей рівень кальцію регулювати. Здебільшого кістки, крім того, щоб ми не як котлета з м'яса валялися на підлозі, не тільки для того, щоб тримати все наше м'ясо і метаболізм, а ще для того, щоб мати запас цього кальцію. Тобто до, до двадцяти п'яти приблизно років, до максимум там, може тридцяти, ми накопичуємо кальцій у своїх кістках, потім ми тільки з нього його або беремо, або відновлюємо те, що взяли. Тобто міцними наші кістки можуть стати і здоровими тільки там до двадцяти п'яти, до тридцяти років. Потім вони які є, такі вже є. Потім ми можемо або брати з них кальцій та відновлювати його, або брати і не відновлювати, і робити їм поганенько, і собі теж. Ну, це наш там, анатомія, ми на ній дуже сильно не будемо зупинятися, я думаю, розумієте, да, там це у нас, там, де череп, це голова, оце у нас грудина, оце, це у нас таз, там всякі статеві органи цікаві, там, оце те, що ми ходимо, це гарні бувають довгі ніжки, і всякі там чудові ручки, там біцухи різні, там оці тріпцухи і таке інше. Це в нас не цікаво, нам цікаво, що складається кістка. Кістка, вона має в собі таку, бачите, полу, в принципі, структуру, вона має тверду оболонку, але всередині вона така пола. Чому вона пола? Вона може наповнюватись не тільки цим мозоком, з якого будуть братися Stem cells, ці стовбурові клітини для утворення клітин там, крові, або імунних клітин, або чогось іншого. А ще туди наповнюється кальцій. Кальцій у нас приходить не просто сам по собі, він фосфорилюється. Це теж ми побачимо трішечки. І він тут або береться, або наповнюється, і ці кістки, якщо у них багато в них нормальна кількість цих якихось пор, то вони такі трішечки гнучкі, і вони зберігають форму, і вони тримаються міцно. Якщо забагато кальцію, вони не можуть гнутися, і вони можуть тріснути. У нас можуть бути тріщини, якщо у нас буде велике навантаження. Якщо дуже багато цих дірочок, то вони будуть занадто гнучкі, можуть потрошечку зменшувати, змінювати свою форму. Ну, знаєте, там нестача вітаміну Д, про який у нас буде наступної неділі розмова, вона дала в минулому сторіччі епідемію цього дітей, як називається цей рахіт. Так, коли це ніжки оці курячі якісь там отак от заворачуються, вони там, ну це страшне там по-іншому там і е, хребет формується і таке інше, це, це з нестачу кальцію. І треба його якось відновлювати. Це у нас, ми казали, що у нас печінкова частинка, це у нас одиниця роботи печінки, а одиниця життя та роботи кісток, це так званий остеон. Бачите, багато таких клітин теж різного, різного функціоналу. Всередині щось схоже на оту саму печінкову тріаду, але не таке. У нас замість, у нас є тут е, теж венозна кров, є артеріальна кров, яка забезпечує киснем е, всі тканини. Але е, замість е, цього, замість е, е, жовчного протоку у нас якийсь лімфатичний є, є лімфатична судиночка. Тобто у нас е, лімфа буде забирати сюди щось. Що буде забирати, ми потім поговоримо, що у нас лімфатична наша система – це місце життя нашої імунної системи. Тому туди будуть приходити залишки, які там із кісток, а, або, знову ж таки, ці стовбурові клітини будуть проходити, щоб дозрівати вже там в селезінці чи там в нашому тимусі, щоб у нас утворювалися нові імунні клітини. Це все у нас така гарна, оцей остеон, там, бачите, дуже багато всяких клітин, є якісь остеокласти та остеобласти, які формують саме кістку. Остеобласти – це ті, які нам додають кальцій, остеокласти, які руйнують цю тканину і забирають кальцій, викидують її в кровоток. Ну, це знову таки, бачите, це в розрізі на такій схемі зображено. Бачите, що, що воно всередині все ж таки таке все з дирочками, воно не повне. Ці дирочки, вони або розростаються від того, що багато кальцію, або зменшуються. Так, ну, оце, оце все, оце остеон. Оце, бачите, це кільця в деревці. Так.
Регулює е, обмін кальцію перед за вс-, е, перед за все е, гормон паращитоподібної залози. Це паратгормон, паратироїдна залоза, тироїдна — це у нас щитоподібна, паратироїдна — це паращитоподібна. Де вона знаходиться, оце бачите, це у нас щитоподібне, оце де у нас щитоподібний хрящ, вона там за ним, а, вона там за, за ним ховається. А отут такі, бачите, як ото їх намалювали, не знаю, колорадські жуки на кар-, на картопельному листі. Оце і є паратироїди у вас, маленькі такі паращитоподібні. Вони живуть прямо на щитоподібні. І вони утворюють цей паратгормон, П Т Х, це, воно приходить до наших е, нирок, воно приходить до нашого кишківного, воно ходить до кісток. Чому? Тому що <coughs> для засвоєння кальцію із їжі, а здебільшого він нам приходить тільки з їжі, цей кальцій, ми його самі не утворюємо просто не звідки. Нам треба, щоб прийшов як е, спеціальний е, пропускний листочок вітамін Д три. Їх нам утворюють нирки. Ну, в цьому приймає, бере участь і печінка, ми наступного разу подивимося, але е, останню цю форму один двадцять п'ять О H е, кальциферол, вітамін Д три, він у нас виходить вже з нирок і потім приходить до кишківника і там допомагає засвоїти той кальцій, що ми з'їли там з сирка якогось, чи випили молочка, чи такого іншого, і він потім буде проходити через кишківник до кісток. Якщо в нас е, багато гормону, то в нас резорбція, да, у нас випускається кальцій із кісток, бо нам його не вистачає. Тобто у нас викидується паратгормон, коли ці е, паратироїдні залози отримують інформацію, що кальцію в крові за рівнем замало. Він приходить на рок, щоб утворити більше вітаміну Д, щоб вітамін Д допоміг нам забрати кальцій, якого не вистачає із кишківника. Отак. Думаю, цей механізм тут простий і зрозумілий. Які рецептори в паратироїдних е, е, залозах є і на що вони реагують? Насправді це, напевно, найпростіші абревіатури, які у нас в курсі бувають, бо у них дуже легко запам'ятати. Це один двадцять п'ять О H D, це наш вітамін Д. Він приходить прямо до цих е, паратироїдної, е, клітин паратироїдної залози, там якийсь ві ді ар. ві ді ар – це вітамін Д рецептор. Він реагує прямо на нього. Якщо у нас приходить вітамін Д, то він щось там блокує. Блокує гени, які утворюють П Т Х, оцей паратироїдний гормон. Ще, якщо у нас є КАС, це Calcium Sensitive Receptor. Це дуже теж просто. Якщо воно у нас є, то він блокує утворення паратгормону.
І ще в нас тут є третій тип, це в нас фактор росту фібробластів двадцять три, який приходить до своїх рецепторів. Корецептором є якийсь клото, це дуже цікава штука, ми про неї більше за все будемо говорити на останній лекції, бо вона, цей клото, можна сказати, регулює рівень життя та вік життя, скажімо так, кожної клітини, наскільки у нас буде молодість кожної клітиночки жити. І воно, якщо цей F G F двадцять три приходить, теж воно гальмує викид паратгормону та гальмує його утворення. Якщо цього всього немає, ані вітаміну Д не вистачає, ані кальцію, ані нічого F G F двадцять три, то у нас вільно утворюється увесь час паратгормон. Спочатку цей препаратгормон, потім він пакується в везикулу, викидується прямо в кровообіг і далі призводить до того, що ми бачили на минулому слайді. Тобто резорбція кальцію із кісток, утворення вітаміну Д і засвоєння кальцію в кишківнику. Піднімається рівень вітаміну Д, піднімається рівень кальцію, і воно гальмує цей весь процес. Все зрозуміло, все розумно, так, резонно зроблено. Все само себе гальмує, якщо все працює нормально. Це ми більш докладно подивимось про синтез вітаміну Д наступного разу. Нам головне, оця частиночка на, на, на цій картині, на цьому мультику, тут є оцей пре, що тут написано? Пре, е, я навіть не бачу, що це. Пре остеокласт. А, а це остеобласт. Та от на преостеокласті, остеокласти, вони, якщо там пам'ятаєте, остеобласти такі були, як клітиночки, просто вони так плямками якимись лежали, а остеокласти, вони такі були, як всі амьоби теж. Вони це ж макрофагальної природи клітини, тобто вони дуже схожі за своїм походженням, як макрофаги імунних клітин. І вони мають рецептори, оці ранк, бачите, такі всі. РАНК мають всі наші теж макрофаги. І цей ранк – це receptor activator of nuclear factor kappa B. А це прекурсор, знову ж таки, це преостеокласт. А остеобласти мають ранкл. Це рецептор, receptor activator of nuclear factor kappa B ліганд. Тобто остеокласти, коли мають достатній рівень вітаміну Д, вони блокують утворення mature, щоб не утворювалися остеобласти. Коли в нас достатньо кальцію, вони затримують утворення клітин, які забирають кальцій з кісток. Теж дуже все зрозуміло. Наші клітини, які забезпечують кальцієм кістки, якщо вони розуміють, що у нас достатньо кальцію приходить, нам не треба його забирати. Бо у нас дурна робота. Одні запихують, інші одразу його будуть швидко доставати.
Якось дуже, дуже енергозатратно, а наш організм, як будь-який інший, він буде намагатися зберігати енергію якмога більше. Оце наші оці е, остеокласти, оці наші амюбочки. І тут ми бачимо вже знайомий нам з е, якої там п'ятої лекції механізм, яким чином руйнуються е, е, ті частини тканини, де у нас е, з, захований кальцій. У нас є АТФ-фаза спеціальна, яка викидує протончики, а є ще інший транспортний канал, який викидує хлор. А H плюс хлор буде у нас H-хлор, соляна кислота. Тобто соляна кислота – це у нас активатор е, е, ферментів, як у нас вона активувала з пепсиногену пепсин, спеціальний фермент, який розщеплює білочки в шлунку, так і будуть активуватися тут спеціальні ферменти, які будуть е, руйнувати сховище для кальцію, щоб його вивільняти. І отак він буде виходити. Тобто це остеокласт, він має е, в собі, скажімо так, можливість утворювати під собою такі лакуночки, бачите, оці, з яких будуть висмоктуватись кальцій. Це він пакується потім в везикулки, і оце він виходить кальцій два плюс залишок е, цей, е, через кому. Тобто вони вже окремо там. Спочатку він фосфорилюється, коли запихується. У нас кальцій-фосфати, не просто кальцій-фосфати, кальцій-фосфати. Тобто до, до кожного кальцію додається ця фосфатна група, залишок фосфорної кислоти. А потім, коли забирається, вони вже е, в розведеному стані. У нас в кожній везикулці окремо і кальцій, і оцей П О чотири, який викидається вже в кровообіг, е, проходять, і там десь буде о, братися цей П О чотири, щоб утворювати нам десь А Т Ф, а кальцій просто для того, щоб піднімати його рівень, щоб він нам потрібен усюди. Як ви пам'ятаєте, кожного разу, коли ми казали про молекулярні механізми, нам в кожній клітині потрібен був кальцій, щоб щось, наприклад, викидувати з клітини. Бо у нас кальцій – це універсальний внутрішньоклітинний посередник для екзоцитозу, для того, щоб викинути щось із клітини, те, що вона продукує. Або для передачі сигналу, якщо ми кажемо про нервову тканину, тобто або, або для скорочення м'язів, як ви пам'ятаєте, да, коли м'язи скорочуються, вони скорочуються, тому що для тропоніну С має прийти кальцій і з ним зв'язатися. Оце тут дуже нам страшне, ми все розглядати не будемо. Тут зрозуміло, це у нас остеобласт, бачите, це П П П П, це він е, фосфорні залишки цієї фосфорної кислоти поєднуються із кальцієм і запихуються у кісточки, в нашу, наші, наші кістки. А це в нас резорпшн, це в нас остеокласт. І оце, оце, бачите, є якийсь RANKL, є е, О Пі Джі. О Пі Джі – це остеопротегерин. Ну, за назвою зрозуміло, це якийсь, якась штука, яка протегує, тобто захищає кістки. Їх утворюють нас остеобласти, остеопротегерин. А є оцей контрол, тобто певний механізм, коли в нас оцей О Пі Джі е, бере ренкл і його якби знешкоджує. Ренкл до, має прийти, оцей е, ліганд, до прекурсорів, а якщо ми вже його остеопатрогеном знешкодили, то в нас не зростають прекурсори остеокластів, і, знову ж таки, е, е, нові остеокласти не отримують цей ренкл, і вони е, потрошечку деградують. Ну, як всі клітини, вони не живуть. Ну, окрім, е, добре, окрім, окрім наших нервових клітин нейронів, вони не живуть вічно, вони мають помирати і відновитися. А коли вони будуть помирати, то збільшиться кількість остеобластів, тобто збільшиться кількість клітин, які наповнюють кальцієм наші кістки, а не навпаки. Ну, така цікава історія. Але що ще цікаво, знову ж таки, тому що у нас ці клітини, вони макрофагальної природи, тобто як наші клітини імунної системи, то треба знати, особливо жіночкам, що утворення паратгормону, поки в нас нема менопаузи, воно регулюється також і естрогеном. Велика кількість естрогена блокує прекурсорів остеокластів, які не зростають і знову ж таки не забирають багато кальцію із кісток. Тільки в нас починається менопауза, у нас знижується рівень естрогену, у нас е, різко зростає кількість остеокластів і починається остеопороз. Це така епідеміологічна хвороба для жінок, які вже там зрілого віку, там сорок п'ять, п'ятдесят, шістдесят і далі, тих, в кого починають потрошечку розм'якчатися ця кісткова тканина. Ну, це для пояснення, чому це так, щоб було зрозуміло. Так. Транспорт кальцію в клітини. Ми з вами говорили, що кальцію весь час якось не збереться там з ретикулуму, да, але є він якось туди ж і приходить, отой кальцій, що ми вивільнили із кісток або з'їли із їжею, і він прийшов нам із кишківника до крові, і з кров'ю він прийшов вже до цих, до клітин. Оце у нас е, люмен, це просвіт кишківника, оце у нас ентероцити. Тут у нас заходить кальцій, кальцій приходить, бачите, тут сигнал для того, щоб його отримати, оцей один двадцять п'ять О H два Д три, це наш кальцітріол, один двадцять п'ять дегідрокальці-, холікальциферол. Він допомагає абсорбувати цей кальцій, поєднати його з кальбіндіном D. Оцей кальбіндін D не може без вітаміну D захопити цей кальцій, щоб його далі передати в кровообіг. Якщо в нас нема, то він буде, як у нас була історія з залізом минулого разу. У нас накопичується залізо, якщо у нас нема феропортіну, спеціального пропускного клапану, який викидує в кровообіг залізо, воно просто накопичується в ентероцитах, ентероцити теж не живуть вічно, вони злущуються і воно просто з калом буде виходити. Це неприємно. Кальцій як метал, якщо ви не знали, я вам скажу, кальцій – це метал.
Як і інші метали, він просто буде залишатися в цих ентероцитах, і ми будемо його втрачати. Тому вітамін Д нам потрібен. І тому ми утворюємо в шаленій кількості, але це у нас такий. На наступну лекцію вже трішечки переходимо, не будемо забігати. А наповнення е, цих цистерн е, депо кальцію в ендоплазматичному ретикулумі, який ми згадували теж майже кожного разу, відбувається за допомогою цього цікавого білочка стім один. Це стромал, е, стромал, що то там, Interaction Molecule один. Оцей стім один, він може димеризуватися. Тобто він з одного мономеру, він поєднується з іншим таким ось, і вони потрошечку поєднуються, бачите, вони підтягують до мембрани клітини, це мембрана клітини, а там є цікавий теж канальчик. На жаль, це не орал написано, це ораї один. Орал було б цікавіше. Ну, все ж таки все щось входить всередину, да? Ну, його якось ковтає, воно як орал, але це не орал. Це ораї один, от сюди прямо проходить нам кальцій, і тут у нас, знаєте, як ото е, показують в кіно, як там літаки в повітрі наповнюють паливом. Да. І е, ото заходить, приєднується, і прямо сюди, як цей якийсь керосин, бензин, заходить в ендоплазматичний ретикулум, цей кальцій із просвіту клітини. Ось так. Далі в нас там ще о, є купа білочків, які допомагають транспортувати кальцій. Ну тут прям можна якусь пісеньку вок, смок, сок, рок. Бачите, це теж трішечки щось таке оральне нагадує, але до орального е, немає відношення. Рок — це, бачите, Receptor Operated Channel, ВОК, Voltage Operated Channel. Тобто вони всі там смок, е, Second Messenger Operated Channel. Це смок, теж не від слова смоктати, на жаль. І хоча вони всі засмокчують кальцій, в принципі, вони його прямо таки засмокчують. Це спеціальні канали, які таким чином утворені всередині себе молекулярно, що вони прямо беруть цей кальцій і він засмокчується за магнітним шляхом. Тобто він туди проходить своїми валентними частинами, поєднується з кожним атомом і засмокчується, як, ну, як, як, не знаю, електромагніт засмокчує, там, як, знаєте, там, великий якийсь простір там, на якийсь цей <coughs> для нас смітник металевий якийсь там, і там такий величезний магніт, хрясь, і до себе притягнув купу і викинув. Оце воно також засмокчує кальцій, знову ж таки, кальцій — це у нас метал, який дуже добре е, причеплюється і віддає свої електрончики, і таким чином він проходить через ці транспортні канали. Ну і ще є exchanger, який викидує кальцій, якщо він раптом попав не в ретикулум, а просто в просвіт, він нам не потрібен в клітині просто так, бо він почне робити свої гарні діла. Що у нас кальцій просто є в клітиночці, він щось обов'язково активує. Тому у нас є такий exchanger натрій кальцієвий, він кидає кальцій з клітини, закидує назад натрій.
Знову ж таки, це картиночка про ці стіми, де вони, да? Це про них, це про них, оце про стім. Вони димеризуються і пропускаючи оці, оце орай, знову ж таки, оце сок, смок, оці всі канальчики, вони пропускають кальцій всередину, перш за все наповнити ендоплазматичний ретикулум, але трішечки кальцію заходить, щоб заблокувати інші стіми, щоб якщо в нас вже кальцій десь приєднався і прийшов, то він буде блокувати приєднання нових цих е- жив, живлючих, скажімо так, елементів. Так, ну і да, ще у нас рубрика, щоб краще запам'яталося. Подивимось невеличке відео, щоб запам'ятати на все життя, на що нам потрібен кальцій.
После сорока кости и мышцы могут стать слабыми, фигура и походка испортятся. Кальций Компливит Д три работает, чтобы кости были крепкими, мышцы сильными, фигура красивой, а походка легкой. Кальций Компливит Д три. Максимальная польза для молодости фигуры и походки.
Ну от, щоб ми були такі гарні, як ці скелетики, треба вживати цей, що працює, не працює. Да, і наостанок хочу нагадати, що в нас один раз була цитата Сократа з діалогів Платона. Вона більше, напевно, все ж таки для першої частини про печінку. Ті, хто помиляються у виборі між задоволенням та стражданням, тобто між добром та злом, помиляються через нестачу знання. Знову ж таки, там велика преамбула, що він там розповідає, воно там говорить і про щось там, і сексуальні якісь практики, і про щось там інше, і про алкоголь, і про, ну, паління тоді ще не було в Європі дві тисячі років тому. Е, ну, про, про всі різні способи, які там і наїдатися багато не можна, і кажуть, що якщо людина не знає, що воно робить їй погано, то вона буде це все робити і буде потрішечку хворіти і помирати. А якщо буде знати, то типу, вона буде розуміти, що трошечки задоволення можна такого, трошечки такого, а забагато такого не дуже. Ну, знову ж таки, в часи, коли кращим засобом контрацепції та захисту статевих органів був якийсь там бичачий пузир, зрозуміло, що е, до сексу теж було таке ставлення, що хто багато сексом займається, того венеричні хвороби будуть сто відсотків. В наш час, на щастя, у нас медицина вже більш розвинена, ніж тоді, і, в принципі, не дарма в нас буде лекція про лібідо, де я буду агітувати, бодай цим займатися в своє задоволення якномога більше, бо, бо ми, ми зовсім скоро будемо, як у тому мультику Волі, отакі ці, літати на якихось е- спеціальних унітазах, бо іншого способу е- якось люд, людям, людей надихнути та мотивувати хоч якось рухатись, я не знаю. Це хоча б приємно.
Лекция про печенку.
Да. Ну, все. На, на, на сьогодні у нас все.
Це був заключний акорд тільки що.
Давайте.